Поговоримо про стосунки. Якось мені прийшла така думка в голову, вчора я багато ходила, думала, що е, дуже часто в парі люди якимось чином незадоволені діями один одного, так? Ну, немає ідеальних людей, це однозначно. Там щось по характеру не підходить, да? Там щось по звичках, там ще щось. Але е, дуже класно, коли ви підходите один одному, ну, знаєте, як то кажуть, душами, да, в цілому. Е, тому що м- от воно якось зглажується. Якщо є оце притяження, кохання, да, тобто якщо <clears throat> один з одним класно, то все інше відходить на задній план. От ми часто вибираємо собі партнера раціонально, да? Ми дивимося там на його повадки, на його характер, ще що-небудь. І це все класно, і це все добре, і це має місце бути. Але також дуже добре, коли, окрім раціонального, да, є оця емоційна складова. Тому що, ну, насправді в нас м, е, раціональне, да, е, десь двадцять відсотків, а може навіть, навіть і е, менше. Все остальне – це наша підсвідомість нами керує, розумієте? І коли ти зустрічаєш саме ту людину, яка тобі підходить, він тобі підходить, чи вона тобі, да? Е, і по запаху, і по повадкам, тобто і по розположенню, там, я не знаю, по осанці, і е, обличчя подобається. Да? От іноді даже говорять, що пари дуже часто схожі між собою. Вони синхронізуються. От якщо немає цієї синхронізації, то буде тяжко однозначно, тому що, ну, знаєте як, пара, стосунки – це не просто там про дружбу, підходжу, не підходжу, да, на, на рівні розуму. Це все-таки і про секс в тому числі, да, і про любов, і в тому числі і про оці раціональні, да, стосунки. Бо я частенько чула таке, ну, навіть від чоловіків, да, от говорить мені, вона мені там підходить, е, підходить, як готує, як прибирає, підходить в сексі. Ну, це вже, вибачте, це вже потребительство. І жінка так само дивиться, да, наскільки він перспективний, наскільки він там заробляє і так далі. І це теж. Але потім, коли ми вступаємо в такі стосунки і немає цього душевного, то складно. Дуже складно втримати такі стосунки. Хоча і говорять, що самі кріпкі браки – це по розрахунку, але ж, знаєте, в тих шлюбах, що по розрахунку, душі немає. Тобто вона живе своє життя, він живе своє життя, може бути повага, Але оцього чистого і теплого почуття його дуже часто там немає. Що скажете? Мені прямо цікаво почути ваші історії. Як ви вибирали собі партнера? Да? Наскільки, як довго ви придивлялися, <laughs> наскільки ви вгадали? Тому що, ну, якось в мене це було завжди на рівні підсвідомості. І не можу сказати, що якось я прогадувала. Тобто, ну, з чоловіком ми позустрічалися, там, я не знаю, два тижні і вирішили жити разом. Тобто ми з ним прожили дев'ятнадцять років. Спочатку було все взагалі дуже класно, да, потім по-різному, да, ну, потім свої нюанси з'явилися, але це, це вже інше. Це вже про те, як ми комунікували. З Сережею ми якось знайшли друг друга з першого погляду. Він мене тільки побачив, він мені заявив, що ти моя. І це, ці стосунки якось розвивались дуже стрімітельно. Може, це через те, що все-таки війна також, але це було якось от зразу зрозуміло. Зразу. І дуже часто, коли ви дійсно слухаєте свою інтуїцію, да, себе, е, прислухаєтесь до реакції свого тіла, то дуже часто воно вам говорить правильно. Звісно, що має бути ірраціональне якесь, да? Тобто ви дивитесь на відношення партнера до тебе, чи він тебе не обманює, чи він тебе не ображає, там, чи немає насилля, ще щось. Да? Е, але ж все-таки, от, що я можу сказати, оці маніпуляції всі відчуваються на рівні тіла. Ми, навпаки, дуже часто раціонально оправдуємо те, що оправдувати не треба. Тобто ми вдягаємо ці рожеві окуляри і дивимося на того партнера, як на Бога. А насправді тіло нам сигналить уже панічними атаками, що вже тікай, але ти раціоналізуєш, тому що тобі там в тебе діти, в тебе е, якісь там фінансові зобов'язання, в тебе там е, сумісне майно і ще що-небудь. Хочу почути вашу думку. Як у вас було? І як би ви хотіли? <laughs> І чи були у вас такі стосунки, да, де ви от інтуїтивно відчули один одного і все? Хочу знати.